Програму, чи відкрити файл, чи закрити його. То якщо ці питання є складними, то я не знаю, ну, напевно, мені треба перейматися досвіду у педагогів, що робити далі. Ну, якщо питань немає, дякую.
Дякую. Ну, я ще трошки доповню своїми думками, які виникли під час доповіді. Стоїть питання якості результату. Так? Порівняти це з виробничим процесом іншого виду, виготовленням деталі, щоб вона вийшла на, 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 в кінці, відпов-, яка і відповідала кресленню, ведеться проміжний контроль. Раз. Чи відповідає розмір чорнової обробки, чистової обробки, шліфування, термообробки, ну, переставив я трошки операції, але в цілому є проміжні контролі. Тобто стоїть питання забезпечення якості не, не тільки в педагогічній майстерності, а й в організації навчального процесу. Буде правильно організовано навчальне середовище, запрацюють і викладачі, і педагоги, тому що треба досягати певної ланки, певного рівня і видавати певну якість продукції. Друга сторона цього питання – це є мотивація студента. Студент, який не знає, з чого він сюди прийшов, він не досягне певного рівня. Значить, треба довести до його відома, на кого він вчиться, для чого цей предмет, перед тим, як його викладати так, щоб студент зрозумів, що цей предмет треба вчити. Інакше він не буде знати там і там, і там, і не закінчить успішно заклад. Тобто є друга сторона вироблення мотивації і розуміння, для чого це. Тому що студент, він не все прогнозує, ким він стане ще в майбутньому. Тобто є вироблення мотивації. Ну і е, роль тестів. Роль тестів – це є роль вимірювального інструмента, це є манометр всього-навсього, який вимірює тиск, а в даному випадку тести рівень освоєння того чи іншого предмета. І все. Так? Тобто ми заміряли і бачимо результат. Тепер, маючи ці тестові матеріали, маючи е, засіб вимірювання, ми можемо контролювати цей процес і на проміжних етапах. І зробити його прозорим, щоб це було видно. Е, результати курсового проєктування повинні бути відкриті і доступні всім. Результати тестів повинні бути відкриті і доступні всім і публікуватися. Ну, я не кажу, що в цілому, але взагалі бути прозорими. Буде працювати оця система забезпечення якості з точки зору організації навчального процесу, запрацюють і педагогічні технології, і мультимедійні технології, тому що мені треба випустити продукцію своєї операції, яка би відповідала кресленню з допуском, і не більше, і не менше. Тобто я повинен забезпечити якість. І тоді викладач буде мати мотивацію застосувати все, що він може застосувати. Студент буде мати мотивацію, він буде переконаний, що йому це треба, бо інакше він не буде фахівцем в тій чи іншій галузі.
І так далі. Тобто є доцільність, є мотивація. Це сторона, яка охоплює, ну, не тільки педагогічні, а питання організації навчального процесу, дисципліни, виконавчої дисципліни, забезпечення якості контролю і прозорості. Тобто це питання дуже широке, дуже охопливе, і мені здається, що починати піднімати якість треба з організаційних питань, а тоді педагогічні можливості самі проявляться. Дякую. Ну, переходимо до останньої доповіді. Пов'язані, теж дуже цікаве питання, це є використання комп'ютерного тестування якраз у фізиці.
Так, я перепрошую, вибачаюсь, в мене пара, але хотів послухати скоренького по програмці першу, першу, а його чогось поставили.
Заходьте.
То як то так?
Заходьте на наступний семінар.
Дякую.
Отже, вітаю учасників семінару тут і в онлайні. Е, я думаю, що такі семінари важливі, принаймні для того, щоб ми подивилися один одному в очі і вирішили, чи ми всі один одного розуміємо. Тому я найперше хочу вибачитися, оскільки е, всі, хто доповідав досі, майже всі, і я, представники або технічного, або фундаментального напрямку, за той сленг, який тут звучав. Я думаю, що чим більше ми будемо спілкуватися, тим більше ми виробимо свій, свою термінологію, тим краще будемо один одного розуміти. Так от, світ змінюється, інформація наростає, студенти змінюються теж, тому і методи викладання, способи мотивації, способи оцінки, все це треба змінювати і нам. І наш університет теж не пасе задніх, тут поганий, на жаль, фотографії зроблені фотоапаратом телефона, але якщо ви подивитеся ухвалу останньої науково-методичної ради, то побачите, що створена робоча група по впровадженню електронних засобів тестування в навчальний процес. Це нагальна потреба для всіх нас, для кожного з нас. І так само, як після створення, після впровадження дистанційного навчання в нас регулярно проводилися, крім того навчання, що відбувалося там чотириста два, семінари тут в бібліотеці, я думаю, такі ж семінари треба робити і по різноманітних, по впровадженню презентацій, по всі нові методи, які ми збираємося застосовувати, чи збираємося когось переконати, що їх треба застосовувати, треба обкатувати тут, в середовищі фахівців. Тоді ми між собою стешимо гострі кути і будемо найбільш ефективно використовувати можливості. Отже, всі, мабуть, пам'ятають, всі бачили, оскільки всі розробляють електронні курси, такі е, картинки, це сторінка електронного дистанційного навчального курсу, і йдеться, зараз я якраз мав би говорити про тести і анкети, оскільки тема моєї доповіді має більше стосуватися саме дистанційного... Це нормально?
Будь ласка, не ходіть, доповідач, бо вас не чути.
Нормально. На мікрофон.
Саме впровадження тестової форми оцінювання знань. Я теж був учасником тої школи семінару, про яку багато розповідали перед тим Oleg Nazarevych і Олексій Маєвський. У мене, правда, захоплень значно менше з того приводу і значно більше критики стосовно їх практики. Зокрема, найбільше, що мені не сподобалося в харків'ян, це те, що в них немає узгодженого підходу. В них дуже багато елементів розроблені сильно, але єдиної концепції по університету немає. Що не важко зрозуміти, якщо локальну специфіку оцінити. ха пе і – це величезний вуз, там величезні школи, всі вони працюють більш чи менш кожен в свій бік. Ми маємо можливість уникнути цього і працювати єдиною командою, в єдиній методиці і говорити одною мовою. Зокрема, і тому, що в нас є єдина концепція, єдина вісь і тому подібні речі. Отже, що стосується загальних вимог до системи оцінювання, вони загальновідомі. Якщо я їх забуваю, я дивлюся на сайт Центру оцінювання якості освіти, там ці речі є прописані. Над ними думали фахівці, і вони їх написали непогано. Оцінювання має бути об'єктивним, набір тестових завдань має бути збалансованим і підібраним спеціально, а не випадковим чином. Геть зовсім випадкове тестування не може бути якісним. Метод оцінювання повинен забезпечити достатню роздільну здатність, відповідати критеріям, які туди мають закладатися осмислено і наперед, щоб прогнозувати результати цих тестів. Які е, способи тестування використовує, наприклад, оцінь... Український центр оцінювання якості? Чому я на нього так часто посилаюся і буду посилатися? Тому що абітурієнт, який до нас приходить, підсвідомо готовий до сприйняття тестів у формі, які йому пропонуються на зовнішньому незалежному оцінюванні. Він готувався до цього цілий рік, а може і більше. Тому, якщо ми будемо використовувати досвід цих форм, ми зробимо правильну річ, ми зможемо використати неявно вже ті позитиви, які туди закладені, і, відповідно, змінювати, от варіювати вже чисто в межах доцільності наших технічних курсів чи гуманітарних курсів, економічних, яких завгодно, які хочете. Якщо ви подивитесь ще оці стрічки, все це взято зі звіту Українського центру незалежної, як, незалежного оцінювання якості освіти, достатньо велику статистику накопичив за той час вже цей центр. По цій статистиці можна оцінювати якість абітурієнтів, якість підбору завдань, які вони пропонують. На жаль, ми не будемо мати таких можливостей. Дуже важко набрати статистику в двадцять тисяч відповідей на тестові завдання для того, щоб сказати, от було питання, як оцінити, чи тест добрий, чи, чи поганий. Треба провести апробацію цього тесту. І тоді по апробації треба калібрувати систему оцінювання, бо інструмент потребує калібрування. Він потребує повірки регулярної і калібрування. Отже, треба орієнтуватися на зовнішні джерела і накопичений ззовні досвід. Треба більше комунікувати з іншими учасниками освітнього процесу, мені здається. І обговорювати все це в нашому середовищі також.
Які можливості для вибору варіантів оцінювання є в нас? Широкі можливості. Ті, хто робив курси в дистанційному навчанні, обов'язково вибирав серед цих багатьох типів тестів, про які багато говорилося і на семінарах в чотириста другій, і на семінарах тут, тому на них зараз немає сенсу зупинятися. Є на них сенс детальніше зупинятися, от коли будуть обговорюватися за результатами роботи групи, створеної навчально-методичною методичною радою, впровадження в навчальний процес. Тому нам ще треба буде зустрічатися тут, після п'ятнадцятого березня обов'язково принаймні кілька разів. І серед тих багатьох е, варіантів одні частіше застосовуються спеціалістами технічного профілю, інші частіше застосовуються фізико-математичними чи хімічними науками, інші частіше застосовуються економістами, ще й інші гуманітарними науками. Кожен може знайти тут варіант, придатний для конкретної галузі знань. І є свої особливості, але загальна рамка і загальна система, вона достатньо є гнучка вже на даний момент і зручна для того, щоб забезпечувати потрібні нам речі. Такі критерії, про які ми говорили на, на початку. Отже, я е, брав участь от в, в такому майстер-класі на е, школі, яка проходила в ха пе і. І, зокрема, е, щиро тішуся з того, що я знайшов однодумців в, серед цих людей, які робили доповідь. В них достатньо значний досвід впровадження цієї тестової системи. Досить велика кількість, достатньо велика кількість пройшла тести з конкретно фізики. Це є факультети, проходження і тому подібні речі. Тут відображені деталі, але це вже є статистика. Це вже є достатньо досвід, з ними вже можна радитися. Вони теж не випадковим чином підбирають методи і інструменти. Є певна стратегія, певна методика. Отже, для того, щоб провести контроль, необхідно мати засоби перевірки, критерії методики оцінки і потім обліку тої інформації і методу, яким та інформація впливає знову ж на початок, на якість і підбір тих завдань для перевірки. Далі. Тепер, що стосується запитання стосовно того, що немає часу і тому подібні речі. Прямим текстом при, на відкриту аудиторію харків'яни визнають, що значна частина абіту-, вірніше, студентів, з якими їм доводиться працювати, не піднімаються вище ось цього другого рівня, яке вони називають, тут, перепрошую за, на російській мові слайди, вони прямо взяті з їхньої презентації, можуть бути знайдені на їхньому сайті. Я їх не перекладав, щоб авторське право і так далі. Отже, значна частина студентів можуть тільки репродуктивний рівень відтворити, без сумніву, але ми на них тратимо сімдесят-вісімдесят відсотків часу. Отже, тести на комп'ютері – це прекрасний інструмент для того, щоб звільнити викладача від креслення червоною ручкою хрестиків в паперових варіантах відповіді. Крім того, деякі базові функції обробки інформації, обробки відповідей вже закладені в таких тестових системах, які, наприклад, наш Атутор дозволяє, ну, забезпечити. І вже тоді більше часу з'являється для тих студентів, які здатні на евристичну чи творчу діяльність.
Що стосується конкретно тесту, то знову ж таки, оце є ті критерії, які закладають харків'яни в свою тестову систему. Але я тут мушу сказати, що те, про що я говорив раніше. А, і, і відповідно, процес підготовки теж не швидкий і доволі тривалий, і трудоємкий. От на це, мені здається, нам теж треба складати, затратити більше часу. Не набити гігантську базу, бо це робиться технічно, це можна посадити е, десять студентів, вони цю базу наб'ють. Але от, от на це треба, на це можна тратити студенту години. Доценту години треба тратити на те, щоб розробляти методику, стратегію і обдумувати результат. То що вони тут роблять? Вони розбили цю методику. В нас теж є такі наробки, такі матеріали. Про це неодноразово говорив і Oleg Nazarevych Козінський, і Ігор Володимирович Коноваленко на тих семінарах, які тут відбувалися. Треба приходити частіше, обговорювати, повторювати і осмислювати це по-новому, бо кожен тут зможе щось своє внести і щось для себе взяти. Що тепер мені не сподобалось там на місці, що те, що я говорив досі, стосується конкретно окремої кафедри загальної і експериментальної фізики Харківського політехнічного інституту. Якщо говорити вже про проблемну лабораторію дистанційного навчання, вони закладають іншу концепцію, в них є свій набір курсів, деякі з цих курсів перекриваються, деякі не перекриваються, де, де не де є різнобій. Крім цього, є ще абсолютно окрема структура, яка називається Центр дистанційної освіти, який теж має свою історію, своїх працівників, свої наробки, де вже тринадцять груп випустилися, теж тисячі студентів, які є свої курси, теж закриті ці курси, так само, як і всі курси відображені на цьому слайді. Всі вони, на жаль, є закриті, ви не зможете побачити, які там є тестові системи чи які методи там застосовуються. Це той, той мінус. Мені здається, що цим і ми страждаємо. Наші курси теж закриті. Якщо я захочу подивитися, що написано в курсі мікросхемотехніка, чисто для того, щоб знати, на чому дати більшу, ну бо я не встигаю орієнтуватися, що змінилося в мікросхемотехніці за останні три роки. Якщо я повинен більше дати годин на якесь конкретне питання, я звідкись це повинен знати. Або ходити до цього викладача, або відкрити при розробці свого дистанційного курсу чужий і порівняти їх. То треба більше довіряти колегам, мені здається. Колеги, зробіть курси захищеними, не робіть їх закритими. І от приблизно така сама хвороба спостерігається і там. Теж різні структури в межах одного вузу роблять окремі курси, закриті, один з одним не спілкуються, не діляться досвідом. З цього є багато проблем. А отак, назад, отак вже виглядає конкретна тестова система, розроблена тою кафедрою е, загальної експериментальної фізики. В цій системі є мінус, вона не є системою дистанційною, вона є чисто локальною, розміщеною в комп'ютерній лабораторії, куди приходять студенти і вони там працюють. Вона була розроблена в дві тисячі шостому році, значить, вона має багато недоліків з технічної точки зору. Разом з тим, оця їхня Той факт, що вони в руках мали ті інструменти, якими вони користувалися, дозволив їм закласти туди функції, яких потребували вони, от і саме вони. У нас, на жаль, наскільки мені відомо, немає аж настільки вільної свободи дій. Ми не можемо довільним чином змінювати АТУТ. Ми можемо використовувати ті функції, які туди закладені, або звертатися до Інституту дистанційного навчання, щоб вони стимулювали розробників чи самі щось дописували, і тільки після того, як це проходить через розробників, ми отримаємо ті інструменти в такому вигляді. Але Атутор дуже швидко еволюціонує. І я впевнений, що тут не, не треба складати руки і казати, ну, ми цього ніколи не отримаємо. Треба активніше звертатися до них, вони будуть активніше звертатися ще туди далі. І ми будемо мати ті інструменти, які потрібні нам, в тому числі для аналізу. Тому що тести мало задавати. Їх треба, по-перше, обдумати на етапі розроблення, а потім їх треба обдумувати їхні результати. В тому числі, щоб вертатися знов на етап розроблення. Треба переходити до етапу апробації використання, більш активно і ефективно. І для цього не обов'язково потрібна бути нормативна база чи регламентуючі документи, які зобов'язують всіх це робити. Просто треба активніше це використовувати, тоді багато питань або знімаються, або виходять на той рівень, коли вони на щось можуть впливати. Отже, доволі стандартний тип питань. Ніяких тут вісімдесят збірники, е, зборник вопросів і задач по общій фізиці, фізики Гольдфарба якраз містить такі питання. Там теж є такі варіанти відповіді. Це було в паперовій формі. З методичної точки зору тут, тут фундаментальних змін немає. Є зміни в чому? В зручності і в швидкості обробки. Цим треба користуватися. Крім того, ну от тут бачите, є певні відмінності. Наприклад, в них отака форма представлення студент бачить, на які вони він дав правильні, неправильні. Ми не зобов'язані цього мавпувати, у нас може бути своя форма. Тут кожен вибирає під себе, але ми користуємося тим, що в нас встановлено. І деякі є відмінності. Є відмінність Атутора від Moodle, є відмінність цієї системи від